Вітаю! Сьогодні двадцять перше червня і це мій корисний сніданок. Вже десять годин тридцять хвилин, а мені потрібно по справах. Так, не потрібно було збиратись, і я ще не хотіла їсти. Тому не знаю, коли я буду снідати, але ж в дорогу я з'їм, ну, чайну ложку, ось це десертне, чайну ложку таку велику, пилок з медом. Так, це пилок сосни. Так що з'їм і зап'ю водою. Хоча таку страву, так, такі ліки, так, це як ліки, і їжа, і ліки. Так, потрібно з'їсти, смакувати і запивати водою через п'ятнадцять хвилин. Але ж я поспішаю, то зроблю так. І не буду <laughs> хотіти їсти, так, поки не вер-, не повернусь. М-м-м. Побачимось. Я вже вдома. Дивимось дванадцять годин вісімнадцять хвилин. Снідати потрібно, <laughs> так. Але ж дивіться, я з легкістю витримала цей час, тому що вжила мед з пилком. Так що така гарна порада, щоб ви мали таке. А тим паче, що воно дуже корисно. Так, і я не хочу нічого, що в мене є вчорашнє, тому швиденько-швиденько готую щось нове. Роблю заправку до салату. Насіння гарбуза, чорний тмін побільше, бо ми дуже мало спецій вживаємо. Ось так. І зелень. Спочатку я це пере-, перемелю, так, потім додам зелень, руколи. Ось так. І зараз, як я казала, додаю зелень. Щось забагато, так? Ну, нічого. Мабуть, в іншу щас машину пере-, перекладемо і перем-, перемішаємо. По зелені ми мало вживаємо, а вже майже місяць літа пройшло. Так, спробую. Все гарнесенько виходить, але у мене немає лимону. Ну як так? Лимонної кислоти теж немає. Тому щось я придумала, бачите? Е, пер-, е, абрикоси. Кисленькі. То зараз ми їх перекрутимо. І я попереджую, <laughs> не робіть, як я, не робіть. Ну, якщо я <laughs> Завтрашнє відео ще буду знімати, то робіть. Так, потрібно дочекатися завтрашнього дня. Так, ой! Ну як я налила? Ну нічого. Це олійка вже закінчується, гірчична. Так, якщо буде мало, я додам ще іншої. Так. І абрикоски кисленькі. Ну так, так би полила ли- лимончиком, сіком і все. А так будемо додавати. Я не дуже навіть поспішала. Дивимось. дванадцять сорок. І будемо снідати зараз. Так, авокадо порізала, трошки огірка. І я бачу все зелене, можна було б назвати зелений салат. Але ж я вже нарізала солодкий перець. Так, гострого перцю немає. Ось сюди б гострий. Придбаю іншим разом. Так. І у мене ж проросли насіннячки пажитнику. Так що промила, висипаю їх сюди. Так. Ложку не взяла. Ну, добре. Зараз. Хотіла пошуткувати. Ніколи, ніколи не обли-, не облизуйте такі ножі. Так? Шутка. Так, і беремо ось це. Спробувати. Ви теж так думаєте, потрібно спробувати, ніж пере... перемішати, так? Ну, добре. Я ще сюди додала сіль. Яка смакота! Я в захваті, я вже в захваті. Так що додаю таку корисну, корисну заправку. Вистачить. Перемішую. Так, вже олійку не потрібно додавати. Олійка була ось тут додана. Вау! Так.
Хліба я не хочу, знайшла ось такі чудові, не знаю, як їх назвати, булочки або що, але ж вони всередині з сиром. Так. Ось такий сніданок у мене. Дорогенькі, дорогенькі глядачі, смачного вам і мені. Щоб при вас покуштувати. А можна? Ну, добре. Куштую при вас. Огірок, перчик, авокадо. М-м-м, як завжди. М-м-м. А що я можу сказати? Дуже смачно. Буду снідати. Салат з'їла з задоволенням. Сподобався? Так. Але ж перець, ось такий я поклала, був зайвий. Так. Ну, не, неприємно його зі шкіркою жувати. Якщо взяти товстенький, так, з товстими стінками, та ще запекти, шкірочку зняти та додати до такого салату, це було би дуже гарно. А цей трошки зайвий. Але ж все одно супер салат. Так, і що ще я хочу розповісти? Продовжую вживати для профілактики. Для профілактики чого? Щоб не хворіли п'ятки, щоб не, не больно було ступати на п'ятки. Як ці, ці хвороби називаються, ви, мабуть, знаєте. Так, а я для профілактики. Я вже майже десять років тому робила. Дуже гарний результат, я вже про це розповідала. І що я вирішила? Буду вживати не дев'ять днів, а чотирнадцять. Так. Для профілактики все одно буду довш вживати. Так. Треба в опису залишати про цей напій. Бо хтось не дивився. Ну, у мене мало глядачів, тому дійсно треба в опису залишати. Я так і зроблю. А напій сьогодні у мене буде ось такий. Мутненький, так, я його таким зробила. Це квас з бузини. Відео я викладу, як це я робила. Я ще раз буду робити, бо не дуже вийшло. Вийшло, але ж не дуже. Так, зараз я спробую. Вау, ви знаєте, навіть звідсіля запах чується. Да, квітів бузини. Супер.
М-м, освіжаючі. Те, що потрібно влітку. А корисне, ви знаєте, бузина — це корисно. Так. І що я ще хотіла сказати? А, кінець моїм заощадженням. Так, вже дома донька не була вдома дев'ятнадцять днів. Я думала, що я тут буду заощаджувати. І так, я і заощаджувала. Доїдала все, що в морозильній камері. Але ж навіть за стільки днів я угу, не освободила камеру. Там ще повно всього. Так що не закладайте зайвого в ту камеру. А що саме зайве? Я навіть повикидала. Ми щось робимо, так, голубці чи курку обрізали, а кістки туди поклали. Ось це я все повикидала, тому що воно виморожується і не корисно. Так що на цьому ви не заощадите. Або зразу з'їли. Так, про заощадження все? Ну, майже все. Я ось пішла сьогодні і купила калінджі, чорний тмин, бо у мене вже залишається трошки. Думаю, потрібно купити. Купила. І дивіться, заощадила. Як я заощадила? Багато купила. Ви не повірите, я заощадила. Різниця між ось такою великою пачкою і маленькою упаковочкою не дуже велика. Різниця невелика. Але ж кількість цього календжі. Календжі. Так? Я відсиплю родичам, відсиплю подругам. І залишиться мені ще багато-багато. Так що я заощаджую таким чином. Так. Але ж мені не можна пускати до магазину всілякі відділи, де все цікаве. Дивіться, що я купила. Це я купила спеціально для глядачів, щоб розповісти. Це у мене є сушене. Так. Ви не знаєте, що це? М-м. Так що якось розповім, бо купила вже. Потратилась. На глядачів. Так. Так що цініть. Я трачу гроші, щоб вам щось розповісти. Так, добре, шуткую. А це я купила, тому що не знаю, що це таке.
Так, я завжди купую все, що не знаю. А ви як? А ви як? Не купуєте? Ну, що це за диво? Я не знаю. В спеціях лежить. Ну, значить, щось гарне. Так що перечитаю і вам розповім. А ви вживайте корисне, смачне і ходіть веселі і здорові. Па-па!